Сьогодні ми на уроці поговоримо про методи астрофізичних досліджень <clears throat> в астрономії, тобто поговоримо про те, як астрономи отримують інформацію для своїх досліджень. І так, основним джерелом інформації є електромагнітні хвилі та елементарні частинки, які випромінюють космічні тіла, а також гравітаційні та електромагнітні поля, за допомогою яких ці тіла між собою взаємодіють. Ну, мудра така річ сказана, ну але розберемося із цим. І так, космічні тіла можуть випромінювати електромагнітні хвилі у вигляді радіохвиль, інфрачервоного випромінювання, видимого випромінювання, ультрафіолетового, рентгенівського і гамма-променів. Про це ви говорили на фізиці, але виявляється, що наша земна атмосфера різні електромагнітні хвилі пропускає по-різному. Найкраще вона пропускає радіохвилі, отут видно. Інфрачервоне випромінювання в деяких місцях проходить, але в більшості випадків поглинається. Видима частина світла проходить до поверхні нашої планети, ультрафіолетова вже менше, радіо-рентгенівське випромінювання зовсім мало, ну і деяка частина гамма-променів. Ну от вони проходять до висоти 15 км. Тому для того, щоб можна було проводити дослідження, використовують різні типи телескопів. От показано телескоп, який працює в радіодіапазоні. От інфрачервоні телескопи, ось видимі телескопи, ось телескопи, які запущені в космос, які можуть фіксувати ультрафіолетове, рентгенівське і гамма-випромінювання. От про такі телескопи ми сьогодні з вами і поговоримо. І так, роздільна здатність ока людини складає приблизно 1 минуту. Тобто, якщо два об'єкти знаходяться під кутом менший, як 1 минута, ми його сприймаємо як один об'єкт. Тому, наприклад, на небі, хоча зірки мають велику протяжність, ми їх сприймаємо як одні точечки. Так само і чутливість ока. Вона різна. Найбільшу чутливість наше око має до жовто-зеленої частини спектру. Це й зрозуміло, тому що в цій частині спектру найбільше випромінює наше сонце. І тут наше око може реагувати вже на 7-10 квантів, які потрапляють на сітківку за 0,2-0,3 секунди. Вже ми будемо бачити об'єкт. Якщо таких квантів потрапляє в наше око менше, то ми об'єкт не бачимо. І так, всі телескопи можна поділити на два великі класи – це оптичні і радіотелескопи. Оптичні телескопи, в свою чергу, діляться на рефрактори дзеркальні і рефрактори лінзові. Ну а радіотелескопи ще використовуються так звані радіоінтерферометри, про які ми говоримо чуть-чуть пізніше. І так, будова оптичного телескопа. Рефрактор. Це перший телескоп, який був створений для досліджень в астрономії. Він складається із двох лінз, світло, потрапляючи в об'єктив, проходить через телескоп і потрапляє в окуляр. І там наше око його фіксує. Якщо фокусна відстань об'єктива F велике, а окуляра F маленьке, то збільшення, яке дає телескоп, це відношення фокусної відстані об'єктива до окуляра. Ну, перший телескоп – це телескоп Галілея. Один із великих телескопів – це так званий телескоп Озу, який мав дуже велику фокусну відстань, через той розміри його були дуже грандіозні. Слідуючий наступний телескоп – це рефлектор. В нього основним елементом, який дає зображення, є дзеркало. І так, світло потрапляє в дзеркало, відбивається від нього, потрапляє на ще одне дзеркало і від нього проходить в окуляр, де ми спостерігаємо наш об'єкт. Ну, перший телескоп, який дзеркальний телескоп був побудований, це так званий телескоп Ньютона. Він навчився шліфувати гарно дзеркала. І дзеркальні телескопи, на відміну від лінзових, мають одну перевагу, тому що вони не утворюють так званих спектрів. Коли зірку видно не як один об'єкт, а як протяжний спектр. Ну, один із самих великих телескопів – телескоп Касегрена. Відомі обсерваторії світу – це Пулківська обсерваторія, яка знаходиться неподалік від Санкт-Петербурга, Палморська, діаметр дзеркала складає 5 метрів і вага його 13 тонн. Можна спостерігати зорі 21-ї зоряної величини. Зеленчуцька обсерваторія, діаметр дзеркала 6 метрів і можна спостерігати зорі до 25-ї зоряної величини. Оце відомі телескопи КЕК-1 і КЕК-2, які знаходяться в Чилі, високо в горах. Діаметр дзеркала складає 10 метрів, і таких телескопів зразу два, тому їх можна розглядати як інтерферометр. Тобто такі телескопи дають можливість розрізняти об'єкти на більшій відстані. Ну, Гринвічська обсерваторія, хоча там телескоп не ахті який, але через цю обсерваторію проходить так званий нульовий меридіан. Ми вже з вами колись про це говорили. Паризька обсерваторія, один із самих великих телескопів, телескоп Джеміні, має діаметр дзеркала 3,6 метрів, але він знаходиться на дуже великій висоті 4200 метрів над рівнем моря. Телескоп Субару, діаметр робочої поверхні 3,2, висота 4,100 метрів. Він може працювати в інфрачервоному діапазоні і з різними фокусними відстанями. Телескоп Магеллан, Розмір дзеркала 8,4 метри, але він цікавий тим, що це дзеркало не одне, а складається, отут видно, із 7 дзеркал, кожне з яким управляється, керується комп'ютером. Радіотелескопи. Принцип роботи радіотелескопа чимось подібний до дзеркального, тільки там замість дзеркала використовується або металева поверхня, або навіть металева сітка. Тут теж промені проходять, потрапляють на цю металеву сітку або поверхню, відбиваються і потрапляють на приймач. Одний з самих відомих радіотелескопів – це радіотелескоп в Арсебіо, він побудований в гирлі вулкану. Єдиний недолік цього телескопа, що його не можна налаштувати на об'єкт, який ми хочемо вивчати. Як обертається Земля, так і обертається телескоп і відбувається налаштування на зоряну частину неба. Кримський радіотелескоп – це один із самих великих телескопів в світі, які працюють в дециметровому діапазоні, і через цей телескоп передавалися повідомлення для пошуку позаземних цивілізацій. От повідомлення, яке передавалося із цього телескопа. Ратан 600, діаметр дзеркала 600 метрів, він теж складається з великої кількості маленьких дзеркал. Його теж один із недоліків, що його важко налаштувати на об'єкт, який ми хочемо спостерігати. Відомий телескоп в нас на Україні, так званий УТР-2. Ну, от люди, які будували цей телескоп, ну, тут можна порівняти розмір телескопа і оцінити його реальні розміри. От на цій фотографії дуже здорово видно сам телескоп, ну і яка фотографія людей біля нього. Радіоінтерферометри – це коли декілька телескопів налаштовується на одну ділянку неба, і за рахунок цього збільшується їхня роздільна здатність. Ну от один з відомих радіотелескопів ВЛА, він складається з декількох десятків телескопів. Для того, щоб можна було підвищити ефективність роботи телескопа, використовують фотографії. Тоді, якщо наше око сприймає об'єкт, коли в ньому потрапляє відповідна кількість фотонів за одиницю часу, то фотографія може ці фотони накопичувати. І ми на фотографії можемо побачити об'єкти, які ми звичайним оком побачити не зможемо. Використовуються так звані фотопомножувачі. Ідея їх у тому, що електрон, який потрапляє, фотоелектрон, який потрапляє на певну пластинку, він може вибивати з неї декілька електронів. Ну от, потрапив один електрон, він вибив два, ці відповідно 4. І ми бачимо, що один електрон в кінці при виході з фотопомножувача вже може утворювати більше кількість електронів, які ми можемо спостерігати і зафіксувати або за допомогою ока, або за допомогою фотопластинки. Також використовуються так звані ППЗ-матриці. Це матриці, які використовуються в сучасних телефонах і фотоапаратах для створення зображень.
Але оскільки вони мають дуже маленькі розміри і їх можна помістити в середовище, де температура порядку мінус 200 градусів Цельсія, такі матриці дуже гарно фіксують зірки, і ми можемо потім по фотографії вивчати їх. Для того, щоб можна було зменшити вплив атмосфери, вивчення космосу перейшло у космос, де за допомогою телескопів вивчається зоряне небо. От один із самих відомих телескопів Хаббл. Він був запущений в 1990 році. Діаметр зеркала 2,4 метри. Зараз Хаббл теж працює, він передає знімки, і багато із них ми будемо з вами використовувати, коли будемо вивчати будову зірок і далеких галактик. Так, ну от, фото отримані з такого телескопа. Телескоп Кеплер. Він дає можливість знаходити екзопланети. Це планети, які знаходяться біля зірок, які знаходяться далеко від нас. Рентгенівський телескоп Чандра. Він працює в рентгенівському спектрі. Гамма-телескоп Комптон. Він був запущений у 2001 році. Ультрафіолетовий телескоп Галекс, 2003 рік. Ну і от на цьому все.